Усім привіт! Ви зараз в моїй кімнаті, де я проживала до 16 років. Це моя кімната, де я виросла. І, звичайно, мама вже за ті роки <laughs> зробила тут перестановку. Я знайшла, тільки що коли оце шукала місце десь якесь підвіконня, щоб це все знімати, я знайшла своє дитяче фото. Зараз вам покажу. Це я. Іду в перший клас. До речі, я колись робила відео, де показувала свої дитячі фотографії, якийсь влог, коли це були карантинні обмеження, був час розібрати якісь свої речі. Перегляньте, хто не бачив. Ну, а сьогодні ми з вами разом йдемо в магазин Second Hand в останній день завозу товару. Беремо мою маму з собою, яка зараз на кухні щось готує, і разом із вами підемо. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, прошу вашої активності, будьте активні. Світло, звичайно, тут <laughs> я так дивно саму себе бачити. Дуже дякую, що ви зайшли на цей канал, і приємного вам перегляду.
Свій образ я вже покажу вам ближче в примірочній. Я вся Total Black, останнім часом дуже полюбила чорний колір. І так як сьогодні останній день, нагадаю вам ціну за 1 кілограм, вона складає 33 гривні. Насправді я думала, що це відео не вийде. Справа вся в чому? Було настільки багато людей, ось коли я вже знімаю, я так почекала трішечки, цей процес зайняв у мене час, щоб в кадрі не було людей, тобто ніхто не стояв до вас ззаду. Як ви бачите, я дуже часто чекаю, щоб не заважати іншим людям і щоб люди не заважали мені у моєму процесі зйомок. Цей день просто був якимось рекордним з приводу того, наскільки багато було людей, коли я буду стояти в примірочній, ви побачите. Я знайшла ось такі ремені, їх тут дуже багато, вони є шкіряні з такими декоративними пряжками. Зараз, якщо ви цікавитесь модою, ви знаєте, що популярними стають светри такі з початку нульових, коли на светр ми одягали на талію, і я так не робила, <laughs> я не застала цей момент, на талію одягали ремінь.
І на спідниці з заниженою дуже посадкою ми також такі ремені використовувати зараз будемо. Я впевнена, що це точно зайде в мас-маркет і всі будуть носити. Так ось ці ремені дуже класні, справжні, вінтажні, якщо можна початок нульових вважати вінтажним, вже можна знайти в магазині Second Hand. Я собі купила влітку, признаюсь чесно, я ще їх не стилізувала. Я сьогодні, коли прийшла в магазин, я думала, буду вибирати якісь сукні цікаві, тобто, що асортимент мене дійсно здивує, але я дуже багато знайшла літнього одягу і відклала його, тому що тут якось це не актуально, не знаю, можливо, зараз хтось і летить на відпочинок і комусь потрібні літні речі, але зазвичай такі відео заходять дивитися просто для того, щоб розважити себе і насправді цікаво саме речі, які зараз є по сезону. Як ви бачите, для останнього дня все <laughs> незмінне, і речі, і якість, і так далі. Взуття я, до речі, знайшла ось такі чоботи коричневі, і багато шкіряного було взуття. Примірочно нічого не брала, і ще раз ви зараз переконаєтесь, чому. Я казала собі весь час, що нити не потрібно. Коли знайшла ось ці ботильйони, така подумала, ось такі класні, якраз відео покажу. Але є велике але, вони всередині просто розлізлися. Тобто зовні вони класно виглядають, але це дуже часто зустрічається у взутті з магазину Second Hand. Я дуже часто, також часто-часто попереджую про це у своїх відео, що дивіться уважно, всередині може бути вже такий вигляд підкладки зовсім не окей. Я робила реставрацію подібного взуття, для вас підказочку залишу вверху, якщо цікаво, перегляньте. У мене є дві реставрації взуття, це Dr. Martens і ось такі всередині я реставрувала мюлі. І ось цей момент, коли я стояла в черзі. Я стояла 20 хвилин в черзі. 20 хвилин. Я навіть не говорю про те, що тут примірочні прозорі, і я весь час говорю, це маленькі примірочні, прозорі примірочні, я більше не піду туди знімати, тому що, незважаючи на те, що вам може не подобатися те, про що я говорю, те, що я говорю, тоді питаю, чому ви, звичайно, дивитесь це відео, але велике але в тому, що це праця. Тобто я виділяю на це час, знімаючи для вас контент. І я завжди хочу кращих умов для себе і кращої картинки для вас. Сьогоднішній мій образ з окулярами, так як ще світить сонце і осінь насправді дуже і дуже тепла. Я у своїй шкіряній вінтажній куртці, це просто оригінальна і дуже класна модель, регулюється на талії. Я у спідниці своєї мами, вона мені вже її давно подарувала. Ботфорти, панчохи від Reserved і моя чорна сумка, яку якось так виходить, що я на кожне відео з собою беру. Також сама звичайна така водолазка, такий гольфик чорний, все дуже базове та просте. Ось такий банально простий чорний образ.
Повторюсь, на чорному якось аж просто поїхала. <laughs> Насправді, навіть в той день ми поїхали в торгівельний центр і купили куртку. Чорну куртку. Я вже не пам'ятаю, коли я чорну куртку собі купувала. Якось все співпало. Перше, що я взяла, це таку блузу в стилі Versace. Знаєте, ну, щось з літнього все ж таки я залишила. Вона є синтетичного матеріалу, зараз вам її покажу. Також були сорочки вже бавовняні, була вінтажна сукня. Хотіла вам цю паль показати. Я вже давно не зустрічала такої палі. Бальман якось, ну, до Ralph Lauren якось вже звикли. Я ще хотіла згадати якийсь бренд. А Gucci ще дуже багато підробок є. І ось таку спідницю теплу хочу приміряти, подивитись, який це розмір. Мені здається, зараз тепла спідниця те, що потрібно. Хто ще любить міні, і зараз дозволяє погода це робити. Почнемо з цієї блузи в стилі Versace. Складно, звичайно, назвати, напевно, через оцей рожевий колір. Але я хотіла подивитись, як же буде виглядати на мені. Тут якийсь рукавчик не дуже зрозумілий. Це New Look. І оце поєднання, знаєте, хотіла я краще, але <laughs> зелений потрібно було більш насичений взяти, тоді б контраст на рожевому був би активніший і виглядало це набагато б краще. Мені здається, якщо додати ремінь на талію і якось акцент зробити золотом, додаючи якісь аксесуари, якісь шорти, такі цікаві, якусь спідницю або навіть прості блакитні джинси, можна було її спасти в моєму <laughs> випадку і взяти все ж таки її собі. Але я хочу вам донести одну думку, щоб не забутися. Я 2 чи 3 відео тому знімала в середині тижня в магазині Second Hand, і там був значно кращий вибір. Я ходжу в останній день і також знімаю, і буває попадається щось краще, буває попадається щось гірше. Сьогодні, коли я знімала, я зрозуміла, що точно це провал, і потрібно ходити все ж таки всередині тижня і щось для вас все цікаве знаходити. Ось такий інсайт сьогоднішнього дня. Це не означає, що я можу прийти там через декілька тижнів в останній день і щось попаде мені краще. Але чи це просто сезон? Ну, взагалі не було що такого прям, ну, класного, на мій погляд, вам показати. Наступна – це сорочка з бавовни і класного бренду. Я колись знаходила джинси цього бренду в якомусь магазині в стоковому, я точно це пам'ятаю, я це не знімала, тобто вони були нові і ціна була за джинси 3,5 тисячі. Це ще коли долар був до 26 гривень, це десь 21 рік. Дуже класна якість і плюс, що можна знайти якісь класні сорочки, хто любить.
То ви знаєте, що в останній день приходите і щось знаходиться. Звичайно, по стилізації треба дивитися за цупкість матеріалу. Я тут спасала ситуацію, як могла <laughs> в своєму Total Black, і всі сорочки стали таким активним акцентом. Ця у мілкий квадратик такий, а я взяла ще ось такий, тут вже принт більш такий масивний, і мені це подобається більше. В літніх образах я люблю навпаки принт, коли дуже мілкий. Що стосується холодної пори року, тут я люблю більше акцентів. Друга сорочка від Marks & Spencer мені сподобалася більше, хоча якби у мене не було таких сорочок вдома, якби я не носила таке і вже не мала, я би їх придбала і показала вам цікаву стилізацію. Як ви пам'ятаєте, я купила пальто бежеве і пальто чорне, і зараз готую якусь стилізацію для вас. Якщо є якісь ідеї, якісь побажання, як можна назвати відео, де я буду стилізувати перше і друге пальто, обов'язково напишіть мені в коментарях, я вже в такому ступорі 2 тижні. Але за 2 тижні у мене народилася ідея зробити цей зимній гардероб з магазину Second Hand, якісь речі зібрати і стилізувати їх. Тобто у мене це вже займає декілька місяців, є класні ідеї, тому зимній гардероб точно буде в кінці листопада. Тепер ми з вами підемо по сукням. Ну, чесно, я взяла найкращі, повірте, це найкращі варіанти, все, що ви бачите в примірочних, з того, що було. Я б витратила багато часу, а це просто, ну, дійсно те, що сподобалось мені. Я вже не хотіла брати верхній одяг, тому що було достатньо до цього моменту, і ви бачили, що там не було що брати. Показувати вам піджаки, ну, я думаю, це вже було. А ось така сукня в квітковий принт. <laughs> Я не роздягалася, ви самі розумієте, чому прозорі примірочні, дуже багато людей стояло в черзі. І виглядає ця сукня, ну, нормально, якщо на літо, на весну брати. Я, ви знаєте, не дуже полюбляю тепер квітковий принт, забрала його, прибрала його повністю зі свого гардеробу, лише тільки об'ємний і такий масивний квітковий принт. І ще у мене ще є сукня в мілки, я просто так ще до неї намагаюся придивитися. Чому? Тому що якось на моїй зовнішності мені перестало це подобатися, але дана сукня непогана, якщо немає такого варіанту більш цупкішого, то можна цей варіант з віскози. Тут класний виріз, груди будуть гарно виглядати і світлим дівчаткам дуже класно буде. Придивіться, якщо вам таке подобається, показую вам, як виглядає, і Дійсно прикольна довжина. Ось таку сукню знайшла моя мама. Мені вона сподобалась. Вона сказала, ну ти ще таке щось спробуй, ти таке любиш. І дійсно, це, ну, класна сукня, <laughs> дуже класна. Я таку ще не бачила. Ви тільки подивіться на цю деталізацію, на ці гарнесенькі гудзики, на цей колір. Це такий теракотовий, між теракотом і таким приглушеним оранжевим кольором. І дуже такого молочного кольору off-white ось ці горошки. Тут талія занижена, тобто це такий 100% вінтаж, є ім'я бренду, рукав, і тут є плечики, також є навіть носовичок, цей платочок, я навіть не знаю, ця стрічка, як це правильно назвати, те, що знаходиться в кишені на грудях. Можна робити бантик з цієї стрічки, а я просто засунула, бо на мене воно завелике і мені не вистачає ні об'єму, <laughs> ні грудей. Тобто це, звичайно, великий розмір, показати вам дуже хотіла. Ця сукня, вона є, ну, напівпрозорою, вона тримає форму, але сам матеріал є прозорим. Зазвичай такі сукні вінтажні, вони йдуть синтетичні, тобто це буде 100% поліестер, але цей поліестер відрізняється від того, що, наприклад, у Сінсей можна знайти. Це більш якісний поліестер, він класно переться. Це дуже часто використовується саме у кольорових тканинах, вінтажних кольорових тканинах. Поліестер буде присутній прям 100%. Я додала сумочку, тобто, якби я думала так, можливо, я її придбаю, відріжу спідницю. Потім подумала, я не буду захламляти гардероб і на це відео точно не буду виділяти, тому просто вам покажу, щоб ви подивилися на цей прекрасний принт. Наступна була спідниця. Я чому її взяла, не побачила розміру. Тобто розмір і всі етикетки були зрізані. Я вже в примірочній зрозуміла, що вона величезна, це дуже великий розмір. Таку теплу спідницю я придбала б, але не знаю, чому я хочу в чорному кольорі. Тому піду в торгівельний центр або в мас-маркеті пошукаю. Планую зробити відео онлайн покупок у мас-маркеті, подивитися, що можна вибрати зараз на сезон. Ідуть знижки, тому чому б і ні. Якщо хочете таке відео, обов'язково пишіть. Також, ну, ось цей бальман мала вам показати. Цю футболку, звичайно, її не буду приміряти, знайшла її в чоловічому відділі. Виглядає вона дуже класно і, знаєте, мені здається, тут мало бути все ж напис Ralph Lauren. Не знаю чому, <laughs> я так подумала. Ну, це все, що я вам хотіла показати, що я знайшла для вас. Дуже дякую за ваш перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!